Ой, здається, мені ми знову стілажі повеземо, але в мене вказано тарпований. Але я щось сумніваюся, що він тарпований, бо ми завжди ніколи не тарпували такий вантаж. Я ж його возив декілька разів вже. Ну добре, завантажить, може там щось інше буде, побачимо. Якщо щось інше буде, то будемо тарпувати. Якщо ні, то буду питати диспетчера. Так, мене завантажили, але завантажили по-китайськи, дивіться. Якщо так дивитися, значить в мене має бути повний трейлер, якщо воно вилазить трошки сюди. Просто проблема в тому, що тут є якийсь керівник, який бере там якийсь вантаж, да, і він і за нього відповідає, а форкліфчик просто вантажить те, що той йому каже. Тобто сказав, це візьми, це візьми, і все. Добре, тут поставили шість палет, потім отакі чотири штуки, ну я маю в виду, вони, там їх багато, але вони з'єднані, тобто так, що чотири рази їх поклали. Ось. Потім ще подарунок. <laughs> Така маленька. І отаку от маємо. Щоб я раніше знав би, що там буде, вони могли реально посунути трошки звідти. Ну, воно то не тяжке, двадцять три тисячі паундів, але все одно. І отут остання, вона дуже довга і дуже низька, і низька за ту. І тому довелося спереду і ззаду так стрепи кинути. По можливості, бачите, вона навіть трошки поїхала. От. От, типу, її треба приджати, да, донизу. Бо якщо тільки там зажимаєш, воно типу катиться і їде сюди, на, нахиляється сюди. І одної тут було би мало. Я тут дві кинув, і тут, бачите, тут так загорнувся. Звернув, щоб стрепу не пошкодити. Тут одна. Тут на перший ярус одну кидаю, зверху три, і ще одну кинув, типу, як на другу, але всередині просунув. Ну, типу, так, так іноді треба робити. От. Ну все, цю забув перекрутити стрепу, буде гулять, мабуть, бачите, на вітру. Ну, поїдемо. Якщо сильно буде гуляти, то я перекручу. Цю я перекрутив. І все. Чекаємо на папери. Стосовно тарпування, диспетчер сказав так: якщо shipper каже no tarping, значить no tarping. Якщо відправник каже не тарпувати, значить не тарпуємо. Я тут заїхав замовити поїсти. Дивіться, скільки людей. Тут дуже багато, постійно дуже багато людей, і цей заклад не працює у неділю ніколи по всій Америці. І у них сама класна реклама.
Намальовані дві корови, одна стоїть на четвереньках, друга стоїть у неї на спині на задніх копитах і пише пензликом: їжте більше курки. А Chick-fil-A тільки курка. Ось він так виглядає. От із фастфудів це саме фаворит, саме класний, саме найсмачніший. Чому вони працюють на неділю? Бо вони віруючі люди, і тому в неділю у них вихідний. Тут мені повезло, що тут shoulder доволі широкий, я припаркувався. Хоча тут типа bike lane, е, типа лінія для велосипедистів. Але я думаю, все нормально. Дуже багато, бачите? Зараз покажу, що я понабрав. От. Так, загальна сума у нас двадцять сім доларів, двадцять дев'ять центів.
Shoulder closed was reported on I twenty-four.
А, і вам покажу, що це chicken, типа tenders, але вони по-іншому тут називають. Chicken stick. Стіки, типа. О, три штучки взяв. Потім а, взяв сендвіч з картоплею. Дуже класна, смачна картопля. Потім у нас є отакий е, Chicken Deluxe бургер. Булка, е, шматок курятини і овочі. Отак от. До цих е, курячих нагетсів ми маємо два соуси їхніх фірмових Chick-fil-A. І Cobb salad. Це курка. Горішки тут, здається, помідори, сир, кукуруза і лаймова авокадова така заправочка дуже. Авокадо lime ranch. Ranch це типу заправка. Ну, соус. От. Це от таке от. Не, я не все відразу з'їм, я не, я не такий, це я салат трошки пізніше поїм, тендерси теж пізніше поїм. Зараз бургер з картопелькою. Отак от. Ой, яка така цікава система по сороковій в Норт Каролайні. Зараз у нас іде спуск. Повністю показують, що де як. Ну, де можна це, з'їхати, якщо в тебе швидкість. шість відсотків спуск наступних п'ять миль. Тому тут зупиняєшся, перевіряєш свої гальма. Якщо нормально зупинився, воно тебе пропускає. От, отак. Перший раз, я пам'ятаю, проїхав його. Нещодавно про нього узнав. І для траків, і для венів. Обов'язково треба заїхати.
Добрий ранок всім. Хоча він не дуже добрий. Зараз вам покажу. О, вчора їхав, наче все добре було. Але сьогодні, бачите, гуляють стрепи. Одна, друга. Залазимо на гору. Що ми там бачимо? Дивіться. Ця нормально тримається. Ця супер. Що треба буде зараз поправляти? Що за неподобство, а? Отак от. Все, я вирівняв. О, не, не, не тяжке. Затягнув стрепи. Всі інші нормально стрепи. Ми тут залишилось всього-навсього сорок хвилин доїхати. Якраз на восьму ранку. Все зробили. Вчора нормально все було. В принципі. Дорога не тяжка, ну там є трошки такий уривок з Теннесі, коли переїжджаєш в Норт Каролайну по сороковій дорозі. Там трошки є такий, можна сказати, тяжкий уривок дороги. Тут тридцять сім миль, тридцять чотири хвилини пише навігація. Як вам така краса осіння? Просто обожнюю, мене, мені школу чогось нагадує. Коли в школу зранку йдеш, така легенька вітровочка чи курточка, а, а після школи йдеш вже в футболці, все з себе знімаєш. І запах такої о, осені. Бачите, новий склад, нікого нема. Зараз буду ходити по дверям, стукати, куди саме. Бо нічого немає. Підемо дізнаватися. Я трохи не туди приїхав. Мені потрібна будівля сімдесят дев'ять, сімдесят дев'ять нуль два, а це сімдесят дев'ять нуль один. Я бачу, що там пусто, зовсім нікого нема. Зараз підемо, зараз проїдемо туди. Я ж бачу, ну, думаю, мають бути хоч якісь робочі. У мене на восьму, а зараз сім п'ятдесят чотири. Ось так от. Дивіться, зовсім нікого немає. Пустий склад. О, оце моє. Оце правильне місце проїхав. Отак. Я обожнюю такі вантажі, що просто чи стрепи, чи тільки ланцюги. Не фор бай фори, ну, не, не використовуйте дерево, тарпи, звичайно. Просто собі зняв І все. Так само закинув, затягнув і поїхав. Все, я все зробив свою роботу, вони сказали, трошки пізніше підійдуть. Зараз покажу, як вантаж уїхав. То що вантаж доволі слизький. Такий він у фарбі. І фарба гуляє. Бачите, оця ушла сюди, а оті верхні дві ушли взагалі туди. Бачите, наскільки йшло, аж на одну цілу йшло. От. Тому треба бути обережним. Ну такий вантаж, що зробиш? Тут теж наче трошки уйшло, мені здається. Головне, що доїхали, головне, що, слава Богу, все нормально. Не знаю, це так було чи не було. Буду кадри робити, покажу. Бо я не пам'ятаю, наскільки воно було, чи трошки воно йшло вперед. Бо пам'ятаю, що виступало, але наскільки виступало, от не пам'ятаю. З цими вантажами я навіть згадував, який у мене вчора вантаж був. Це, ну, типу, на цей тиждень це в мене перший вантаж чи другий? Потім згадав, що це другий. Ми поперед... Попередній був цей а, паркет, ой, ламінат же ж ми перевозили з вами. Все, так як ми розвантажилися. Я тут став, от, виїхав і тут став. Бо он до найближчого truck stop а сорок миль. Там, де можна в душ сходити. До rest area двадцять, але мені не треба в туалет нікуди. Вирішив тут постояти, сімдесят третя, сімдесят третій highway, ну, Interstate сімдесят три. Бачите, всі нові будівлі, а я вирішив цей, от туди сходити на Sheetz, на автозаправочку. Там туалет є і каву там зараз візьму. І ч- О, bless you! Bless you! Чувак так чихнув, <laughs> що я йому сказав, будь здоров. В Америці кажуть bless you, будь здоровий, типу bless you. Отак от. Все, підемо візьмемо каву, може ще раз умиємося, от, освіжимося. Класна погода просто, я кайфую від такої погоди. На жаль, що не вдома. <laughs> Це великий мінус. А ця дорога доволі небезпечна. Якщо звідти їхати, да, там, і не замітити деяких знаків, а тут нема таких світовідбиваючих знаків. Можна просто так от шух, і туди улетіть. Оце висота, йо-моє. Фу. Нормальна така висота. Ось так. Доволі небезпечно. Я хочу сказати. А дорога жвава така. Нормальна така жвава. Я кажу, от серйозно, отак от їдеш сюди, там, чи завтикав, чи туди. Хтось там на підпитку, чи під наркозалежністю. І можна улетіти туди.
Всюди потрібні працівники, там потрібні працівники, форкліфчики, ну, ті, хто на погрузчиках працюють, а, ті, хто в складах працюють, водії, там, доставщики. От. Тут так само потрібні водії. Так, всім привіт. Сьогодні у нас четвер, вже третє дня, дев'яте число маємо. Їду на пікап, попередній вантаж я не знімав. Там деревина була тарпована. Переїхали ми з,
In one and a half miles, turn left on Lincoln Highway.
з Норт Каролайни в цей. З Норт Каролайни переїхали в Вірджинію. І зараз з Вірджинії їду на пікап в Пенсильванію. І з Пенсильванії знову спускаємося в Норт Каролайну. Але що, що будемо вести, чесно, не знаю. А, чого так вирішив серед дороги вийти, почати з цей випуск, мабуть, якщо воно це не буде всередині відео. Переді мною їде Ram ProMaster, як в мене. Ну, там схоже, там є вантаж, типу, як для вантажів, а є пасажирські. Але що мене зацікавило в цих рамах, у них е, номера задні під європейські зроблені. Під американські, вони ж знаєте, вони квадратні роблять. А тут саме під європейські. І як вони їх будуть кріпити, не знаю. Чи то просто в Мексиці їх зробили під замовлення і будуть кудись переправляти десь чи в Європу, чи не знаю. Якийсь фуйтраком на ньому наклеєно. Тобто це якась компанія замовила під себе. Або вже другий трейлер їде. Ну, може догнати дуже, ну, щоб близько, бо тут у нас попереду зараз трафік трошки буде. Опа-па-па-па-па-па-па-па. Fluid Truck точка ком, да. Це... Опа, мені на тридцять West надо. На Fluid Truck точка ком. Так, я от зараз монтую відео, і до мене ще раніше дійшло, що в Америці ще є накладка чорна, вона ставиться, а на неї вже е, вішається американський номер. А так вони роблять, мабуть, і під Європу, і під Америку однакові кузова, просто в Америці кладеться чорна накладка. Отак от. Але ми чогось на це звернув увагу. Всі на east їдуть на сімдесятку, на сімдесят шосту тут переїзд. А, ось, а мені треба вже на ю ес звертати.
Я вже подумав, гарний вантаж повезу. Тут якісь е, будівельні такі машини різні. А там, бачите. А походу я не встиг. В три тридцять вони закриваються, я приїхав в три двадцять п'ять. Е, дзвоню і ніхто трубку не бере. Така фігня буває. Щоб якась пряма дорога, то я б раніше приїхав би. Так, ніде не зупинявся, їхав швидко. Ну, от такі справи. І все, день по... Апдейт новин, все нормально, мене впустили. У мене є два місяці розвантаження. Сказала вантаж Start dock п'ятнадцять задом. Ось, побачимо, що буде, бо тут багато цікавого. Все, встали ми док з першого разу, все супер. Трошки сонце мішає, бо воно сідає і дуже дзеркала відсвічує, нічого не видно, зовсім нічого. Тільки сонячне сяйво видно і все. О, скоріше за все, будемо використовувати ланцюги. Бачите, чувака два підйомника, один великий, другий маленький. А що в мене буде, я ще не знаю, але став з першого разу, все супер. Он, он дивіться, який зажим. Це щоб ти не поїхав. І тут спеціальна така горочка. Ну, я думаю, ті, хто працюють, чи з цим ми сталкувалися, розуміє, як воно працює. А, от такий є підйомник, бачите, на такі резина це. Така жорстка резина. Такий є підйомничок. Отак все, чекаємо, що нам дадуть, і я вам засніму, покажу все. От таку штуку нам завантажили, ще одну завантажить. А потім вам покажу все детальніше. Так, друга річ вже сама заїжджає. Якщо цю завезли тільки форкліфтом, друга сама заїжджає. Теж підйомник. Я якось пам'ятаю, це давненько було. Я отакі схожі штуки возив. Отакі з дирочками, кусочками. На схожий завод. На схоже виробництво. І тут, бачите, вони їх збирають. Ось рама. Ось. І ця рама дуже схожа на останній, який у нас от зелений цей. О, бачите? Це вже їм готову раму, мабуть, привозять. Чи десь тут фарбують, не знаю. Чи вони просто виставили. Тут піде підвіс. Да, зверху ця поворотна штука стоїть. І все, отаким мені G L G ліфтом е, завантажили. чотириста п'ятдесят A G Sky Power.
For Sun, Sunbelt Rentals веземо таку компанію, вона здає в оренду. О, так, що там у нас? Що тут у нас є цікавого? А це у нас для іншої компанії. Я не знаю, чи є тут її маркування, чи нема. Так, от дані. Кому цікаво. Кому цікаво, запишіть. А, this way. Чувак щось привіз, але, мабуть, вже не встигає. Не знаю, якщо пустять. О, так от. Так, тут у нас якась педалька. Ага, вона прикручена, все. Так, перевіряємо, щоб нічого не, не дергалося. Такий пульт управління. Звідси все заводиться, управляється звідси. Я думаю, хто в будівництві працює. Так, ця закрита штука, супер. Так, обов'язково має, кожна людина має пристегнутися, пристебнутися. Це для підзарядки, мабуть, під'єднується. Ну, він працює на дизелі. Бушер. Бушер, запчастини бушера. Так, це для... Ви зрозуміли. Забувся це слово. Гідравліка. Ну, для гідравлики. Тут попередження. Обов'язково, мабуть, бачите, які колеса широкі. Так, що тут у нас? Тут у нас вхід до цього. Так, все закрито. О, як воно дергається. Не відкриється по дорозі. Якраз воно в сторону вітру. Тут якісь дані. Все показано, де що закріплять. От, ми все зробили правильно. Один invoice mail, date. Це одинадцяте восьме двадцять третє, чи по вчорашнє щось наклеєчка. О, це для того. О, а я їх шукав. От дурень, а чого я не... Я знизу шукав, вони тут. Бачите? Ну, я там причепив. Тут, по... тут один ланцюг, там, дивіться, по ланцюгам. Щось я головного не сказав. Так, тут сказали кинути, там все, вони все сказали, де і як. Там скинули, сказали. Потім тут я кинув по ланцюгу. Один тут і один там окремо. Тут один загальний. Ось. Ну, це головне, щоб вперед не поїхав, це щоб назад не поїхав. А та тримає цю підйомницю. І тут у нас сказали кинути стреп обов'язково.
А тут ми кинули і ланцюг один сюди, другий, і там два закинув. Вага у них не тяжка, але я так для безпеки. Оце я розумію, це не... Ну, це акумулятори, да. Бачите, це акумулятори. І він підіймається за рахунок гідравліки, але з допомогою електри-, електрики. От кабель для... Коротше, це працює від розетки. Отак. І пульт управління. Бачите, знизу він знаходиться. Так, це такі таблички, бачите? Як зроблено. Та ну відкрийся ти. Все розказується, показується. Все. А, і, а, і, ой, і тут, да, є пульт управління, джойстик. Бачите, тут інструкція. Максимум двісті кілограм. Дві людини максимум можуть бути. двісті кілограм. А, це якщо така ручна. Якщо тут нічого немає, значить двісті двадцять сім кілограм. Все одно дві людини. Більше не можна. Да й все, будемо їхати. Щось тут голий метал, мені здається, тут має щось бути. Так, не відпаде, не відпаде. Все. Добре, будемо їхати, бо їхати на, під саме узбережжя Атлантичного океану в штаті Норт Каролайна. Це ми в цьому році планували туди їхати, але, на жаль, не вийшло у нас. А, он тільки що подивився вагу. Ота здорова задня, яка стоїть чотирнадцять двісті п'ятдесят, це в цьому, в паундах. Це десь приблизно сім тонн. А друга чотири вісімсот дев'яносто, десь приблизно дві тонни. Загалом маємо десь десять тонн, двадцять тисяч паундів. Нормально. Ну, я по акселям дивився. Тут в мене двадцять дев'ять пі ес ай і там ще щось близько двадцяти двох — двадцяти п'яти тисяч паундів на задню аксель. Все. Ну, яка у нас гарна Пенсильванія, бачите? Гори, пустелі. Дуже гарно, дуже красиво. Їду якраз на південний захід. Якраз сонце десь на заході сідає. Отак гарно. І у нас спуск. Доволі крутий.
Ну да, мені кстати, дуже подобається, у всіх американських машинах показує напрям, а, куди ти їдеш. Бачите, тут показує Southwest, це південний захист. Захист, захід. От, на кожній машині, де б я не був, де б не сидів, а, показує, в якому напрямку ти їдеш. І так і я в Америці вивчив, де що знаходиться. Отак не дуже, коли в Києві не дуже якось до цього приділяв якусь увагу. Дивився. А зараз вже добре, гарно розбираюсь, де що знаходиться.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад